У переселенців із зони проведення АТО, які проживають на території нашої області, з'явився шанс отримати сучасну професію і приєднатися до команди затребуваних ай ті-спеціалістів. дев'ятого листопада стартував відбір кандидатів на курси. Уже подало заявки близько трьохсот бажаючих. Із них мають відібрати шістдесят осіб, по тридцять у Полтаві та Одесі. Навчання першої групи планують розпочати двадцять третього листопада.
Мы начинаем бесплатный курс Frontend Developer, учебная программа для переселенцев, которая реализуется в рамках проекта развития ООН «Быстрое реагирование на социально-экономические проблемы внутренне перемещенных лиц в Украине». Данная программа осуществляется при финансовой поддержке правительства Японии.
Курс дуже практичний, наголошують організатори. Після завершення навчання, а воно триватиме близько чотирьох місяців, кожен студент оволодіє достатньою базою навичок для того, щоб працювати у ай ті-сфері самостійно.
Нет никаких возврастных ограничений, нет никаких гендерных ограничений. Абсолютно любой желающий, который обладает определенными, там, я не знаю, логическими качествами, да, э, минимальными знаниями в I T-сфере, может прийти, зарегистрироваться и, собственно, начать обучение. Э, мы абсолютно не ограничиваем ни в чем. Вот единственное, в чем мы действительно хотели бы, чтобы наши все-таки студенты э, хорошо себя проявляли, это в любви к этой сфере, к I T-сфере.
Після закінчення курсу учасники зможуть стати веб-розробниками. Окрім знання, наголошують організатори, студенти отримують унікальну можливість поспілкуватися із роботодавцями, пройти стажування у ай ті-компаніях, а кращих обіцяють рекомендувати у якості співробітників.
Будет третьего человека, соответственно, можно посерединке сюда.